Здорові харчові звички. Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про здорові харчові звички. Як ти гадаєш, чи всі солодощі однаково корисні для здоров'я? Пропоную дізнатись про найкорисніші солодощі, якими можна замінити цукерки або тістечка. Фрукти. Це основний десерт, якщо ми дотримуємось правильного харчування. Солодкі фрукти і ягоди є ідеальними ласощами. Вони практично не містять калорій. Сухофрукти – це багаті на смак корисні солодощі, представлені багатою різноманітністю. Курага, кизил, чорнослив, родзинки, інжир. Це прекрасне джерело вітамінів, які слід їсти щодня в розмірі столової ложки. Як заміну менш корисним цукеркам чи тістечкам можна вживати зефір. Він виготовляється із фруктового пюре, білків, натуральних згусників і цукру. Мармелад і пастила – це продукти, які можна приготувати в домашніх умовах із використанням фруктів чи фруктового соку без цукру. Вони не містять жирів і складаються з корисних вуглеводів. Чорний шоколад він заряджає енергією, підіймає настрій, збільшує концентрацію уваги. У шоколаді містяться вітаміни Е, С, А. Говорячи про натуральні ласощі, на думку відразу ж приходить дуже смачне варення, виготовлене з соковитих фруктів або ароматних лісових ягід. Серед продуктів харчування існує чимало корисних солодощів, які не завдають шкоди організму і при цьому приносять не менш задоволення, ніж морозиво або карамель. Солодощі, які можна вживати щодня, це фрукти. Іноді можна поласувати шоколадом, сухофруктами, зефіром, мармеладом або пастилою. Дякую за увагу! До нових зустрічей!